Дорогі брати і сестри, неділя Доброго Пастиря. Чому католицька церква саме цю неділю назвала Доброго Пастиря? Тому що ми з вами читаємо уривок Євангелія від Йоанна, де Ісус Христос себе називає пастирем, і то пастирем добрим. Для нас сьогодні, особливо для жителів міст, це така чужа тема, бо ми з вами не знаємо, як виглядає справа з вівцями і з тими, хто їх пасе. Я сам особисто з цим не мав, до цього не мав жодного відношення. Я знаю, як пасуть корів, я це бачив. А як пасуть вівці, я не знаю. Я бачив вівці, да, я, ну, ясно, що здалека бачив вівці, але ніколи не був всередині цього процесу. Я тільки знаю, що вівці, вони знають голос, запах свого пастуха, пастиря та тих, хто їм опікується, і вони відкликаються на цей голос, на запах, і тоді вони йдуть за цим пастирем. Да. Добровільно йдуть. Їх не треба гнати, підганяти, вони йдуть. Пастир йде спереду, вівці йдуть всі ззаду, за ним. Ісус каже, що я добрий пастир. Тобто для цих людей, які його слухали, це була знайома тема. Да. Вони знали, як треба займатися вівцями, вони знали, хто такий добрий пастир для овець. Ісус пояснює, на чому це добре пастирство його полягає. Говорить, що пастир добрий кладе свою душу за овець. Тобто життя своє кладе за овець, віддає своє життя за овець. Чому? Тому що коли є небезпека, коли приходить до отари хижий звір, це може бути вовк, як, як Христос називає, да, або це може бути ведмідь, залежно де в якому регіоні, ну то ясно, що той, хто боїться тільки за своє життя, кому дороге своє життя, а Ісус каже, що це зазвичай наймит, той втікає. Бо хижому звіру не потрібна людина, не потрібен той, хто пасе, а потрібні вівці, бо він прийшов для того, щоб їх пожерти, для того, щоб насититися, розірвати там півстада, наприклад, овець і бути з цього щасливим. Бо це така природа хижака. І тому Ісус Христос каже, що я є добрий пастир, тому що я не втікаю, бо втікають тільки наймиті. Наймити, Ісус каже, ну, той, хто найманий за заробітну плату. Бо йому вівці не потрібні, він над ними не вболіває, він хоче тільки на них заробити. Його цікавить заробіток. Якщо йому не вдалося заробити, ну то ну, ну, горе, біда, але своє життя він врятував.
Ісус каже, не тільки наймит, а ще той, хто називає себе пастирем, але їм не є. Той теж втікає. А я, як добрий пастир, віддаю своє життя за овець. В цю неділю, в неділю прийнято говорити про священників, монахів, монахинь, як ті, хто є, хто займаються цією місією, яку Бог їм доручив, пастирство, які опікуються сьогодні стадом Божим, яким є церква. І дехто з людей може навіть мати таку претензію до Ісуса Христа, що ти мене назвав вівцею. Як ти так, Господи, міг? Я людина, та я відрізняюся від вівці, я маю вільну волю, та я маю розум. Ну, чому ти так мене принижуєш? Насправді Господь не принижує нас. І Господь говорить образно, щоб для нас було зрозуміло суть взагалі того, що відбувається в церкві. І щоб для нас була зрозуміла суть Ісуса Христа. І тому в, в цьому контексті ми можемо говорити про сьогоднішніх пастирів, і, тобто єпископів, священників, монахів, монахинь, які, яким Господь доручив цю місію пастирства тільки в контексті Ісуса Христа. І за, взагалі-то кожен пастир, да, той, хто є священником, особливо хто є, кому довірена відповідальність за парафію, да, за дієцезію єпископом, повинен задавати собі питання, наскільки я схожий до Ісуса Христа, доброго пастиря. Якщо не схожий, то треба про себе мовчати. Якщо трошки є схожості, ну то можна десь і сказати. А напевно, вдивляючись в Ісуса Христа, маємо задати собі питання, наскільки ми прийняли цю доручену місію з великою відповідальністю і наскільки ми готові віддавати життя за церкву, на свій час, свої здібності, таланти. Да. Не заради того, щоб самореалізуватися, да, і отримати якусь повагу, авторитет, владу, прибуток, да, а для того, щоб віддавати своє життя, для того, щоб служити тому, котрий тебе покликав, і щоб ти віддав своє життя за церкву. І от, дорогі брати і сестри, коли ми вдивляємося в Ісуса Христа і задаємо собі питання, як сьогодні, як церква, як Христос для нас є добрим пастирем сьогодні? Як Він є той, хто нами опікується? І кожен має дати свою власну відповідь. Кожен має сказати, що так, Господи, я переконався, вся історія мого життя показує, що Ти є добрий пастир, бо я бачу, як Ти мене ведеш або несеш.
І е, коли ми говоримо про Ісуса Христа, який бореться за наше життя, який боровся, який е, вступив в бій з ворогом, да, який хотів посіяти смерть, цим ворогом, цим хижаком є демон. Демон, який зображається як той, хто кружляє навколо стада. Павло Апостол пише про це, що кружляє навколо стада і шукає кого пожерти. Яка вівця ослабла, яка слабка, він шукає кого пожертви. Ісус Христос є тим, хто бився з демоном, да, і його переміг. Є той, хто в цій битві втратив життя, віддав це життя як жертву для того, щоб ми життя мали. І перемігши демона, дав нам свободу. Бо сьогодні ми чуємо з вами в посланні апостола Йоанна, що подивіться, яку любов дав нам Отець, щоб ми звалися Божими дітьми. Тобто Бог не зве нас наймитами, Бог не зве нас рабами, да, Бог не зве нас чужими, да, а Бог нас зве своїми дітьми. А ми маємо це завдяки Ісусу Христу, який віддав за нас життя, який своє життя поклав, щоб ми це життя мали. Він боровся так за нас і бореться до цього часу за кожного з нас. Можливо, ми з вами цього не відчуваємо, да, або хтось з нас каже, ну де ж там за Ісус Христос за мене буде боротися? Бореться, бо Він тебе знає. Він знає тебе, яким ти є. Він знає все твоє життя, знає твою історію, знає твої бажання, знає твої мрії. І Він за тебе бореться. Да? Він пропонує тобі дорогу, щоб ти нарешті зрозумів, куди Він тебе веде, до чого Він тебе веде, що Він тобі обіцяє. Бо в цій дорозі, які ми йдемо за Господом, є дуже багато таких спокус, щоб зійти і сказати, що ну, не в тому надія, да, не, не там ми шукали, не, не там шукали своє, своє спасіння. І дивитися навколо і казати, що Господь не туди мене веде. Да. Бо ті, ті пейзажі, які ми бачимо, вони часом нас лякають, і ми кажемо, а куди ж він нас переведе? Да? Ця дорога дуже небезпечна. І коли ми підемо і довіримося і скажемо, Господи, ми йдемо за Тобою, бо ми знаємо, що Ти є добрий пастир, то коли Господь нам покаже ті пасовиська, які Він для нас приготував, то будемо дуже здивовані, бо скажемо, ми цього не очікували, ми не розуміли, що це є можливе.
Петро Апостол говорить сьогодні тим людям, да, які його питають, тому що народ був дуже, був дуже здивований з тої причини, що Петро і Йоанн оздоровили людину каліку від, від дитинства, да, яка не могла ходити, чоловіка. Петро сказав, що ми золота і срібла не маємо, але що маємо, то те тобі даємо. Встань і ходи. І коли вони це вчинили, то багато людей, хоч їх називали богами, вони на них казали, що ви боги. Та й вони їх так сприймали, що вони мають божественну якусь природу. Бо вони розуміли, як це так сталося, що ця людина, яка не могла ходити, почала ходити. Цей чоловік почав ходити, прославляти Бога. І тому Петро дуже покірно говорить. Він показує, завдяки кому сталося це чудо, в яке ім'я це вони вчинили. Петро не приписує, не каже, що це я зробив, що це мені вдалося, що це я завдяки своїй старанності, своїй святості вчинив так, що цей чоловік ходить. А він каже, що щоб ви знали, да, якщо нині допитуєте про благодіяння недужому, через що він був спасений, то хай буде всім вам і всьому народові ізраїльському відомо через ім'я Ісуса Христа, Назарянина, якого ви розіп'яли, якого ви відкинули, в якому не бачили жодної цінності. Петро Апостол говорить з великою покорою. Для нас ці слова є натуральними, да, і ми думаємо, що е, так би кожна людина відповіла. Але існує дуже велика спокуса, коли Бог через тебе робить чудеса, коли Бог через тебе зцілює людей. Велика спокуса, щоб приписати це собі і сказати, це завдяки моїй заслузі, завдяки моїй святості, завдяки моїм знанням так вчинив Бог. І, на жаль, багато тих, хто пішли за Богом, за Його голосом, і Бог через них робив великі чудеса, на жаль, приписували собі ці діяння Божі і вважали, що це вони зробили. Петро Апостол, пройшовши цю дорогу виховання, бо тому що Ісус Христос його через всі-всі періоди життя виховував, каже, що це завдяки Ісусу Христу. Що це не я є добрий, а Він є добрий. І ви до Нього йдіть і знайомтеся з Ним, бо тому що Він ваш Господь, а не я. Я не є Богом, я слуга. А завдяки Ісусу Христу це сталося. І що далі говорить Петро? Він говорить, що це той камінь, якого визнали непридатним будівничі. Камінь, який став наріжним.
Тобто будівничі – це народ ізраїльський. Вони будували фундамент, ну, образно кажучи. Будували своє життя, свою історію. І перебирали все, при-, приглядалися до всіх подій, до те, що, до, до чого, з чим зустрічалися. Ісуса Христа, коли придивлялися до Ісуса Христа, то Петро каже, бо так пророки пророкували, що буде відкинений камінь, який став наріжним. Придивилися і сказали, в ньому нічого немає достойного. Да. Він не може бути в цьому фундаменті. І відкинули його геть, поза народ. Да. Христос, який розіп'ятий за Єрусалимом. І Петро каже, що на, на ньому збудоване все, він став основним, він став на розі, він став каменем опорним. Дорогі брати і сестри, сьогодні, коли ми запитаємо багатьох людей про те, ким для тебе є Ісус Христос, і далі задамо питання, чи Він для тебе є добрим пастирем, то багато скажуть, що я не знаю, хто такий Ісус Христос, і я не вважаю, що Він є добрий пастир. І ще багато хто вдогонку скаже, якщо Він добрий пастир, то чому Він в моєму житті допустив хворобу? Чому в моєму житті допустив, що я розчарувався любов'ю? Чому в моєму житті допустив, що моя дитина померла? Якщо він такий добрий пастир? Петро апостол каже, що багато людей знецінюють, да, знецінили, тобто весь народ знецінив. Знищили того, на кому можна було побудувати своє життя. А що вибрали? Амбіції, славу, вибрали гроші, визнання. Це вибрали. Ісуса Христа не вибрали. Сьогодні багато людей теж відкидають Ісуса Христа. Бо кажуть, що на ньому збудуєш, як на ньому збудуєш своє життя? Він не може бути основою мого життя. На ньому не збудуєш життя свого. Життя можна збудувати на кар'єрі, грошах, можна збудувати на, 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 на славі, а на Ісусі Христі абсолютно ніяк. А Ісус кожному з нас сьогодні говорить, що я є добрий пастир для тебе. Я є той, хто за тебе життя поклав. Я той, хто для тебе, для тебе приготував великі дари. Я той, хто про тебе дбає. І нам може здаватися, що це дбання Ісуса Христа, воно ну, трохи якби не так, як ми собі уявляли. Да. Ну, можемо уявити овець, які йдуть і між собою розмовляють. Кажуть, подивися, куди він нас веде. З лівої сторони тут є великий обрив. Як він за нас не боїться, що ми туди впадемо?
Ти подивися, з правої сторони є гарні пасовиська. Чому Він нас туди не повів? Чому Він нас веде цими небезпечними стежками, цим обривом, де немає гарної трави, де немає задбаного завтрашнього дня? Чому Він нас наражає на таку велику небезпеку? І багато людей передчасно осуджують і кажуть, що Бог нас створив для того, щоб над нами знущатися, для того, щоб нас випробовувати. А Ісус нам каже, я є добрий для тебе пастир. Не обманюйся ілюзією, бо те, що ти бачиш, це ілюзія, це примара. Бо коли ти торкнешся цього, коли ти доторкнешся до реальності, ти побачиш, що це все розвіється, і ти будеш обманутий. Будеш обманутий. Скільки людей будувало своє життя сам, самі, самі? Скільки людей вбачали щастя в одному чи в іншому? І потім, коли прийшли до цього, і людині п'ятдесят років, і людина може похвалитися, да? Похвалитися якимись досягненнями, але сама собі говорить, що а я всім цим нещасливий, а я всьому цьому пустий. Я хотів весь час комусь щось доказати. Я біг, доказував. А кому я доказав? У мене нічого немає. Зовні на мене можуть сказати, що я щаслива людина, а внутрішньо я пустий. У мене немає ніяких цінностей, в мене немає внутрішнього багатства, в мене немає миру. І тому Ісус Христос, як добрий пастир, попереджує кожного з нас і каже, що не обманюйся, довірся мені, я проведу тебе через, через небезпеки, я за тебе стану в бій, буду за тебе боротися і приведу тебе до щасливого життя. І тому, дорогі брати і сестри, сьогодні ми можемо з вами тільки бути вдячними Йому, що Він опікується нами, що Він дав нам Святу Церкву, що Він дав нам таїнство в цій церкві, що Він дає теж нам священників та дає людей, які дбають про нас. Хотілося б, щоб кожен священник, та кожен той, хто відповідальний, був подібний до Ісуса Христа, який не хоче тільки постригти овець, да, і використати їх для своїх потреб, а який хоче давати життя, який хоче з цими вівцями разом іти да, до Царства Небесного, який показує для цих овець правильний шлях, який вболіває за їхнє життя, яким важливе їхнє спасіння. І я вам скажу, що це сьогодні дуже непросто, тому що простіше це посміхатися, простіше бути зичливим, а коли приходиться сказати комусь з братів чи сестер таке гостре слово сказати: брате, сестро, навернися, покайся, бо ти не пішов правильною дорогою, ти заблукав.
Тебе за це можуть зненавидіти, не сприйняти, зне-, можуть тобі дорікати. А це є місія пастиря, щоб конкретно вказати і сказати, що подивись на своє життя, бо ти йдеш не в правильному керунку, ти вже заблукав. І це є прояв доброго пастирства. Бо наймиту, то не залежить, куди ти йдеш, як ти йдеш, він тебе використав і все. І йому не залежить на тобі. А доброму пастирю Ісусу Христу залежить на твоє, на твоєму житті. І Він дійсно тебе знає. Він тебе знає, як ніхто. Ну, питання інше, чи ми його знаємо настільки. Хотілося б знати, да. Амінь.